Доброго вечора. Отже, до нас сьогодні завітав ще один такий друг, який рідкий гость в наших краях. Він досить таки здоровий. Бачите? Довгий і витягнутий. Він має передні лапи з такими зазубринками. І може один з єдиних комах, який може крутити своєю головою. І звати його Богомол. Це не тому, що він молиться Богу, а тому, що він своїми рухами нагадує людину або монаха, який завжди молиться Богу.
Так, так.
Бачите, то він може крутитися, перехилятися і трошки літати, перелітати, верніше. А за розмірами він такий, як жук-олень, але трохи худіший. Да? Має великі такі очі і передні лапи, як бачите, з такими зазубринками.
Да.
Він ними ловить комах. От, і їсть їх. Тому це хижак в, твар... в світі комах. Він досить такий здоровий. От. І досить такий рухливий. Да, Ілюша?
Да.
А ще він може налякати. Він нас трошки сьогодні налякав.
Він даже може.
Несподівано стрибнув і почав летіти, так?
Він даже на місяці може літати в країнах.
От. Такий він. От ми його зараз за попу почіпаємо. Оп, оп, за попу, да? І трошки погладимо отак.
А він. А він так не кусається?
Дружбанчик. Ні, він так не кусається, але він трошки може налякати. О, бачиш? Давай я його попробую на руки взяти. Чого ти? Іди сюди.
Він не хоче. Він хоче у нас жити.
<laughs> Ось такий він наш друг, новий друг. Називається Богомол.
О!
Ну і всім до побачення. Він полетів туди. І до зустрічі на нашому каналі.